Україна отримала третій ЗРК «Patriot» від Німеччини. Про це повідомив посол Німеччини в Україні Мартін Єгер у соцмережі X. В Україну прибув вже третій ЗРК «Patriot» з Німеччини. Він посилить захист населення та інфраструктури країни від літаків, безпілотників та ракет, заявив дипломат. Посол додав, що український екіпаж системи за останні місяці успішно пройшов відповідну підготовку у Німеччині. Я нагадаю, що МЗС Німеччини ще 31 травня оголосило, що передасть Україні ще одну систему протиповітряної оборони «Patriot» та додаткову військову допомогу на 500 мільйонів євро. 20 червня Вища рада оборони Румунії ухвалила рішення передати Україні одну систему ППО «Patriot». Вже 3 липня Міноборони США заявило, що придбають перехоплювачі для систем ППО «Patriot» і «Насамс» за кошти ініціативи сприяння безпеці в Україні на суму приблизно 2,2 мільярда доларів. Нові системи «Patriot» можуть значно посилити обороноздатність України. Цей ЗРК здатний збивати балістичні та крилаті ракети, а також літаки, захищаючи міста та критичну інфраструктуру. Друзі, я нагадаю, РБК-Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – 1,5 мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців 109-ї бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває і кожна гривня наближає нашу перемогу.